Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж здалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Історія кожної нації є дати, згадка про які змушує в єдиному пориві битися мільйони сердець цілого народу. Одним з таких свят для України є відзначення Дня Соборності. Внаслідок складних і буремних подій сімнадцятого-вісімнадцятого століть Україна втратила незалежність і була розподілена між великими державами. Розділені кордонами імперій, кращі сини українського народу, замість творчо розбудовувати свою державу, змушені були проливати кров один одного за інтереси чужинських царів та цісарів. Але українці від срібного Сяну до синього Дону завжди прагнули відродити свою державу. Саме про це мріяли Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко і мільйони простих людей, котрі хоч і жили під владою різних держав, але з покоління в покоління дбайливо зберігали і передавали відчуття єдиної нації. І хоча попереду ще були криваві випробування, втрата Україною державності під ударами різних агресорів, героїчні змагання народу за незалежність, криваві війни, голодомори, репресії, акт Злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року назавжди увійшов в історію України, накресливши подальшу перспективу для розвитку українського народу в єдиній українській державі. Українці з обох боків Збруча ніколи не забували про цю подію і свято зберігали пам'ять про неї, і не випадково, що саме після масштабного відзначення акту Злуки тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли в могутньому живому ланцюзі мільйонів українців поєдналися Київ та Львів, Україна отримала омріяну незалежність.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.